Вітаю, друзі! Читаючи дописи військових, знайомих, волонтерів, часто ми стикаємося з такими думками. І взагалі, коли бачиш їхні дивовижні досвіди, часто спадає на думку, а яка моя роль у цій війні і чи достатньо я роблю? Отже, сьогодні наш гость Славецький Дмитро, доброволець, госпітальєр, який пішов на війну без зброї. Буде цікаво, не перемикайтесь. Вітаю, Дмитро. Розкажи, будь ласка, як змінилось твоє життя після повномасштабного вторгнення?
Моє життя змінилось ще за місяць до повномасштабного, тому що, як мені виповнилось 23, я трошки переосмислив своє життя і почав трошки рости і духовно, і морально. Тому, коли прийшла війна, то попри війну я продовжав розвиватися, рости і був достатньо вірним Богу, щоб він мене вів на превелике щастя. Війна почалася 24-го, повномасштабна, але ми зрозуміємо, що війна ще почалася в 14-му, але по іронії долі 23-го ще ми святкували День захисника вітчизни, тому доволі кардинально помінялося ставлення до більш стало більш усвідомлення політичне. Ну і, звісно, коли тебе веде Бог, то твоє життя доволі сильно змінюється. Ти <laughs> відповідаєш на його позов і йдеш. І, на щастя, Бог мене <clears throat> повів до добровольчої армії.
На щастя, розкажи, що таке взагалі добровольча армія, що вона себе представляє?
Українська добровольча армія, вона <clears throat> представляє себе добровольче угрупування. Люди, ентузіасти, які хочуть допомагати країні, але не хочуть приєднуватись до регулярних сил. Вони згуртовуються в такі добровольчі загони, як, наприклад, Українська добровольча армія Криворізький загін, куди я пішов на початку повномасштабного вторгнення. Також є і інші добровольчі підрозділи, як госпітальєри, медведі, ДУК, дуже багато, не буду перечисляти. Їх сила в тому, що це ентузіасти, які зібралися з ентузіастами і виконують свої обов'язки на рівні, а інколи на доволі складних, не хотів би сказати, що іноді навіть більше, ніж Збройні Сили України, щоб не дискредитувати їх. Просто вони максимально віддають себе своєму ділу, тому що вони їх туди ніхто не кликав, так мовити. Вони саме себе знайшли.
Чому ти обрав саме добровольчу армію? Чому не вступив до лав ЗСУ?
По-перше, Треба виділю такий момент, як присяга, бо як для віруючих вона має такий зупиняючий ефект. Ну, якщо ми маємо справу про принципову небраття зброї в руки, коли ти приймаєш присягу, тут ти <laughs> не можеш повноцінно підтримувати свої принципи, тому що наказ є наказ, і якщо ти його не виконуєш, то ти йдеш в якийсь дисбат. Да, бувають класні командири, які розуміють, що ти можеш виконувати свої обов'язки повноцінно і без зброї, але бувають дуже різні ситуації, а коли ти вже дав присягу, то ти ніби собі не належиш. От, і це буває такий неприємний момент, найбільш такий зупиняючий фактор. А в добровольчій армії, не дивлячись на те, що там вони там і теж є зброї, але якщо ти можеш виконувати свої обов'язки без зброї, наприклад, як медик або там сапер, або матеріально-технічне забезпечення, інженер-будівники і так далі, що доволі великий асортимент є людей, віруючих людей, які можуть виконувати свої обов'язки на рівні з військовими без зброї, ну, не бере зброю в руки, не вбиваючи. Тому українська добровольча армія, ну, разом з своїм сильною ідейністю і націоналізмом, навіть для віруючих доволі благоприємне таке середовище. Також велика сила добровольчих армій в те, що ти вільна людина. Ти завжди можеш піти і, ну, в рамках розумного і повернутися. Ти не заключений, ну, як не ув'язнений, як <laughs> багато хто може себе вважати в Збройних силах, на жаль. Як ми бачимо, ще з 2014 року українські добровольчі армії в різних структурах доволі сильно себе проявляють, дуже ефективні в силу своєї ідейності і ентузіазму, так і госпітальєри. Але, на жаль, ти юридично не захищений, тому тут вже ти <laughs> приходиться чимось жертвувати. Якщо хочеш свободи, то ти розумієш, що забезпечення твоє тільки і на спонсорах, і на волонтерах.
Цікаво, які ще нюанси є саме в добровольчій армії, чим вона відрізняється від ЗСУ? От саме, наприклад, з формальної точки зору.
Так, бюрократії у нас набагато менше, але все одно у нас є, ну, ми розуміємо, що ми робимо, ну, відчитуємося, у нас є звіти за використання ресурсів, донатів. Це само собою розуміється. Все одно ти не можеш сильно покладатися на державне забезпечення, тому що навіть деякі військові госпіталі не можуть тебе прийняти, тому що ти цивільна людина юридично. Але завдяки госпітальєром, коли я виконую задачі від батальйону госпітальєрів, то це велика <clears throat> перевага в тому, що у них є доволі сильне забезпечення медицини, у них є домовленості, і я знаю, що якщо я виконую завдання від госпітальєрів і я отримав поранення, я знаю, що вони не залишать, вони прилікують, і навіть посмертно у них є виплати. Але не всі добровольчі <clears throat> групування можуть таким похвастатись. Це дякую волонтерам.
Розкажи більш детально про свій медичний батальйон, в чому його специфіка?
Медичний батальйон госпітальєри спеціалізується на тому, що він навчає бойових медиків. Люба людина, яка вважає себе готовою поїхати на фронт та навчитися, вона могла пройти курс госпітальєрів тижневий або двохтижневий і вже виконувати свої обов'язки на позиціях. Специфіка така, що батальйони Збройних сил України або іншої регулярної армії, якщо бачать потребу або <laughs> дуже відповідально ставляться до особового складу і знають, що в них не вистачає деяких позицій з медиками, бойовими медиками, вони звертаються до нашого батальйону, і наш батальйон з Службою безпеки узгоджує це питання. І якщо все добре з організацією, він забезпечує медиків безпосередньо на нулю, як мінімум це було раніше. А зазвичай це евакуації з позиції, тобі ж кейс-евак, та і другі лінії, як медевак на стабілізаційних пунктах.
Тобто, по факту, ви покриваєте всі пункти від окопів до стабілізаційних пунктів, так?
Так, і навіть із стабілізаційних пунктів ми евакуюємо на госпіталі. Легендарна австрійка, хто знає госпітальєрів, знає австрійку. Вони забирають поранених, важких поранених в такий великий автобус комфортний на 6 або на 8 місць лежачих. Навіть з стабілізаційних пунктів ми забираємо в госпіталі.
А можеш детальніше розповісти, як саме проходить оцей етап поранений боєць, які етапи він проходить від окопу і далі?
Бійця поранило, допустимо, на позиціях на нулі. І там місцевий бойовий медик, або якщо брати є натовські стандарти боєць-рятувальник, де і серед яких можуть бути і ми, надають першу допомогу. В ідеалі боєць сам собі надає допомогу, якщо він це може, якщо він в свідомості, якщо в нього є працездатні функції для цього. Звісно, в ідеалі кожен боєць має Мати знання рівня АСМ по протоколах TC3. В принципі, ми і навчаємо. Першочергово боєць повинен, якщо він може надати сам собі допомогу, або і надає йому допомогу бійці, побратими, які поруч, або ж боєць-рятувальник, серед яких є ми госпітальєри. Надають допомогу, не буду вже конкретизувати асортимент, який він може зробити. Далі він повинен передати його кейс-еваку, евакуаційній машині або бронемашині в ідеалі. На жаль, потреба в медиках на позиціях все більше, тому що евакуації все складніше в силу прогресії технології, а саме FPV-дронів. І вдень зазвичай, і в силу прогресії технологій, і це буде ускладнення вночі, що не уможливлює практично евакуйовувати, тому що FPV-дрони нас доганяють евакуації або накривають нас прямо на погрузці, і це доволі смертельно <laughs> і небезпечно. Тому все більше потреба в медиках є на позиції, щоб їх асортимент допомоги був більше, і щоб вони максимально, максимально приходиться і надавати допомогу безпосередньо на ближніх лінії, в бліндажах, окопах. Якщо все ж таки евакуація можлива, забезпечене прикриття або є реби, які все ж таки можуть себе застрахувати від дронів.
Можна детально, що таке реби і застрахувати від дронів? Можливо, хтось з наших глядачів не знає.
Я медик, сильно, може, сильно цьому не розбираюсь, але суть такова. Є частоти, на яких працюють дрони. РЕБ, якщо буквальний переклад, радіоелектронна боротьба, це такі пристрої, які заглушають частоти. Дрони і інша техніка, яка працює на цих частотах, вона втрачає свою діяльність. Тим самим дрони падають і не вражають ціль. Тому і велика зараз потреба в ребах, і треба далі слідкувати за технологічним прогресом. Зараз технологічна війна, і треба нам не відставати від ворога. Далі медична евакуація, медевак, яка вже повинна бути забезпечена всім <laughs> потрібним для допомоги медика, який є на <laughs> тій машині. І якщо стабілізаційний пункт далеко, або треба вести напряму до госпіталя, якщо на стабілізаційних пунктах, наприклад, немає офтальмолога, а є ураження очей, медик повинен забезпечити максимальний асортимент допомоги щоб боєць мог максимально дожити або на максимально комфортних умовах доїхати до потрібного спеціаліста. І вже стабілізаційний пункт. На щастя, стабілізаційні пункти все приближаються до фронту, тому щоб зменшувати той рукав евакуації. Стабілізаційні пункти наповнюються професіоналами, такими як там венососудистими хірургами, анестезіологами, щоб рятувати кінцівки, щоб надати все більше асортимент допомоги, в тому числі і переливання крові, і компоненти крові, що дуже потрібні. І вже після стабілізаційних пунктів боєць їде до госпіталів.
Дякую. Перше, що хотілося б зазначити, що тепер ви, глядачі, знаєте, що таке РЕБ і навіщо на них донатити, коли ви бачите якісь збори. А друге, що хотілося б запитати, ти казав про те, що можна за 2-3 тижні пройти домедичну підготовку для того, щоб вступити от саме з тактичної медицини. Можеш більш детальніше про це розповісти? Можливо, у нас є глядачі, які б хотіли долучитися до лав госпітальєрів.
Госпітальєри проводять курси, які ви можете пройти і по цивільній, і по тактичній медицині. Це дуже корисно і це провірені люди. Можу порадити курси пекельних видр, які я проходив, та Віднова Плюс. Є мої знайомі, які проводять ці курси. Також, якщо ви бачите, які проводять курси медицини у вас в містах, то це зайвим не буде. Ті організації, які навів вище, це організації, які перевірені мною особисто. Незважаючи на те, що я вже мав вищу ветеринарну освіту, мене навчав друг, який мав вже досвід в АТО. В мене був товариш-інтерн з медицини. К нам приїжджало багато людей від батальйонів, від бригади, вчились медицини. Але того асортименту знань медицини, який був тоді, і після того, як пройшов я вишки госпітальєрів, це кардинально велика різниця.
Скажи, будь ласка, як зараз працюють медики на позиціях і які проблеми ти бачиш зараз?
Це FPV-дрони, що не уможливлюють евакуацію. Евакуація все складніше стає. І тим самим треба все більше медиків, серйозних медиків на позиції, а їх не вистачає. Бо це доволі небезпечно для самих медиків, але увеличує ефективність виживання особового складу.
Є такий вислів, що атеїстів на війні не буває, або ж те, що після першого вибуху вже починають молитися всі. Чи стикався ти з такими ситуаціями і як це з твого досвіду?
Звісно, перші прильоти, вони доволі для багатьох це стрес, і багато хто може там почати молитись. Серед моїх, з ким я стикався, багато і язичників, прям, і який вірить в Альгаву. Тому тут складно сказати, що хтось став більш віруючим, тому що хто ріс, хто й шукає, той продовжує шукати, а так то до всього звикаєш.
Скільки ти бачиш, серця людей, вони почерствішали чи розм'якшились на війні саме?
Якщо казати особисто за мене, то <laughs> моє серце стало більш м'яке до буквально за місяць до війни, і попри війну воно не стало черствішим, на щастя, не дивлячись на те, що я бачив. Серед побратимів важко сказати, тому що кожен компенсує свій стрес по-різному. Хтось стресує далі та погіршує свій емоційний стан, що погано. Хтось компенсує це родиною, да, має підтримку звідти, з тилу, що дуже потрібно. Коли ти приходиш в тил у відпустку і тобі вдячні. Хтось бачить, що дуже важливо, це звертається до кваліфікованих психотерапевтів, психіатрів. Але дехто, звісно, вдаряється більше в підтримку Бога, що дуже класно і сильно, і я стараюсь на це направляти по доречності. А хтось, комусь зручна якась скандинавська релігія, наприклад.
І все ж, як ти переносиш це все в психологічному плані? Чи допомагає тобі якась підтримка друзів, чи все ж таки більшість своїх потреб ти закриваєш Богом?
Велика перевага людей, які мають ідейність, які знають, для чого і за що вони воюють. Тому я дуже радий працювати з добровольцями або з силовими структурами, які прийшли з добровольчих групувань. У них є ідея, і вони знають, що вони роблять. Я в тому числі. В мене є Бог, <laughs> і де я впевнений, що він мене вів в силу досвідів, які я маю. Я рятую людей, я страхую бійців. Слава Богу. Тому <laughs> якщо <laughs> я це роблю не для Бога, то для чого це взагалі все?
Поняття вигорання тут недоречне.
Може, я не проводив, да, рік безвилазно, без ротації, щоб побачити, що таке вигорання. Десь в мене було безвилазна ротації 3 місяці, і коли я був у добровольчій армії, то не було таких понять, як відпустка, то ми працювали рік, але це відносно, тому що я більше надавав на той час півроку послугам госпітальну допомогу. Тому я особисто думаю, що Не зіткнувся з таким вигоранням. Я вірю, що Бог мене захищає і фізично, і ментально.
Що порадиш робити нам, цивільним людям в тилу?
Звісно, це шукати, де ти можеш бути корисним, де ти найефективніший, як знайшов я, що я в добровольчій армії, як знайшли себе волонтери, як знаходити ви збіри своїх знайомих людей, перевірених особ, підтримуйте їх максимально, наскільки ви можете це витягнути. Тому що зараз сильні захищають слабких, тому слабким треба допомагати та ставати сильнішим.
Війна, на жаль, ускладнила наше життя, деякі навіть зламала. Але варто пам'ятати про те, що потрібно все ж таки триматись, берегти свої сили, допомагати слабшим і робити все, що залежить особисто від вас. Не забувайте, що Бог незмінно з нами, і треба також бути з ним, триматися за його руку, і він підкаже, допоможе і покаже твоє місце у цій війні. Дякую, що були з нами, і побачимося у наступних випусках на диванчику.